Вітаю! Із минулого відео ви дізналися, що таке фейки та маніпуляції в медіа і чому їх важливо розпізнавати і перевіряти. У цьому відео ми розповімо вам про інструменти фактчекінгу, а ще розберемося на прикладі, як можна викрити фейк чи маніпуляцію. Громадська організація «Інтерньюз Україна», що займається експертизою медіа, пропонує 6 кроків фактчекінгу інформаційного повідомлення. Тож на що варто звертати увагу під час перевірки інформації? Насамперед на те, де та коли опублікували матеріал, хто його автор. Ще потрібно перевірити, звідки інформацію отримали ці ресурси, чи надійне джерело і чи сама інформація реальна. І з теорією більш-менш зрозуміло. Розберімося із фактчекінгом на практиці. Проаналізуємо цю статтю. Заголовок матеріалу: «На Черкащині планують закрити маленькі школи». Почнімо із дати і місця створення матеріалу. Його опублікували 10 березня 2020 року на ресурсі iCity Черкаси. Із тексту ми розуміємо, що ця стаття – реакція на заяву профспілки працівників освіти та науки України. Перевіримо активні покликання. Бачимо дату публікації заяви профспілки – це 19 лютого 2020 року. Тобто нашу статтю опублікували не одразу, а майже за 20 днів після основної новини. Оскільки ця стаття радше аналітичний текст, ніж інформаційне повідомлення, журналістці потрібен час, щоб проаналізувати матеріали. Тому така різниця у часі допустима. Однак, якщо вам видають матеріал за новину, а публікують за тиждень після того, як сталася якась подія, варто задуматися. Повернімося до статті. Наступний пункт – місце. Із розділу «Про нас» на цьому сайті дізнаємося, що iCity Черкаси – це сайт громадської організації iCity Че. Організація хоче цікаво та об'єктивно розповідати про зміни в Черкасах. Об'єктивно – це журналістський стандарт. Добре, що про нього згадують. Тож iCity Черкаси позиціонує себе як місцевий інформаційний ресурс, який намагається слідкувати журналістським стандартам. Але слово «цікаво» не завжди свідчить про якість. Далі перевіряємо, хто створив або створила матеріал. Для цього у пошуковик вводимо прізвище, ім'я та фах авторки. Ольга Гуржій, журналістка. Натискаємо пошук. Знаходимо новину на сайті Суспільного мовника від пані Ольги. Вона також журналістка ЮА Черкаси. ЮА Черкаси – це регіональний канал Суспільного мовника. Згідно із рейтингом Інституту масової інформації, Суспільне входить до найкращих українських ЗМІ за дотриманням журналістських стандартів. Якщо людина працює на ресурсі, який дотримується журналістських стандартів, то їй ми, імовірно, можемо довіряти. Однак, як би ви не довіряли автору або авторці статті, зміст матеріалу все одно потрібно перевірити. Тож спершу з'ясуємо, на кого покликається авторка. Бачимо три позиції: профспілки освітян та науковців, батьків школярів Черкащини і позицію влади.
Отже, у матеріалі є баланс думок. Це добре. Владу представляє екс-держсекретар Павло Полянський та екс-міністерка освіти Ганна Новосад. А позицію профспілки опублікували на її офіційному сайті. Тож інформація походить із відкритих та надійних джерел. Як ми це визначили? Надійні джерела – це, наприклад, офіційні ресурси, на кшталт сайтів міністерств. Однак і новини від держустанов бувають не завжди правдивими, тому варто їх теж перевіряти додатково. А ще до надійних джерел зараховують ті, які відповідають журналістським стандартам. Список надійних джерел за версією Інституту масової інформації ви знайдете у додатку до цього відео. Зверніть увагу, анонімні джерела ненадійні. Саме час визначити, чи дійсно закривають малокомплектні школи, та з'ясувати, чому ж таки у 2020 році профспілка освітян била на сполох. Розгляньмо позицію влади. Представниця міністерства висловилася, що таких намірів міністерство немає, немало. У нього немає повноважень звільняти вчителів і розформовувати малокомплектні школи. Перейдімо знову на сайт профспілки, де вказано, що скасування державного субсидіювання призведе до закриття упродовж 3 років майже 3,5 тисяч шкіл, у кожній із яких працює щонайменше 5-6 вчителів, а отже, до звільнення близько 20 тисяч педагогів. Що це за державне субсидіювання? У профспілці покликаються на один із проєктів постанови Кабміну. Гуглимо назву цього проєкту. Обов'язково за 2020 рік, адже це новина 2020 року. У тексті знаходимо уточнення, кому саме виділяють кошти з цієї субвенції. Що ж тоді знітило профспілку освітян? У проєкті постанови немає даних про малокомплектні школи, тобто заклади, де навчаються менше ніж 50 учнів, тому гроші на них виділяти не планували. Отже, новина від профспілки не фейк. Але чи означає це, що школи закриються, а вчителів звільнять? Тепер шукаємо інформацію про реформу освіти та малокомплектні школи. Чому неочікувано стали скорочувати субвенції? Одне із перших покликань у мережі – посібник від шведсько-українського проєкту «Міфи та правда про освітню реформу». Підходить. Пишуть, що державі невигідно утримувати малокомплектні школи. У них вчителькам складно професійно розвиватися, а учнів настільки мало, що їм ні з ким спілкуватися. Та мета освітньої реформи не залишити вчителів без даху над головою, як кричали протестувальники у лютому 2020 року під стінами Міносвіти, а зробити освіту ефективною і роботу вчителів продуктивною. Школи, де навчається мало дітей, можуть об'єднувати з іншими, щоб ефективно витрачати кошти та якісно навчати учнів. Отже, інформаційне повідомлення від профспілки освітян не зовсім коректне. Профспілка використала реальні факти, але вивела із них неоднозначні висновки. Якщо держава перестане фінансувати школу, її може взяти під крило місцева громада і, відповідно, виділити кошти із місцевого бюджету.
Тобто скорочення субвенції не обов'язково призведе до закриття школи. А якщо так врешті станеться, то вчителям та вчителькам найімовірніше запропонують роботу в опорних школах. А педагогів пенсійного віку залучать до позашкільних занять із учнями або працевлаштують в органах місцевого самоврядування. Усі міркування авторка статті виклала із покликанням на різні ресурси, дотримавшись балансу думок. Стаття правдива. А ось її заголовок варто допрацювати, адже він не повністю відбиває зміст матеріалу. Доречніше використати інший. Скажімо, уряд планує припинити виділяти кошти на малокомплектні школи Черкащини. Бо, як ми вже визначили, припинення освітньої субвенції не означає, що заклади освіти 100% закриють. Наостанок маленька порада. Якщо якісь дані перевірити потрібно, але часу у вас обмаль, спробуйте пошукати таку саму інформацію на інших двох-трьох надійних ресурсах. Це називають перехресною перевіркою. І не забувайте, помилятися можуть і найнадійніші медіа. Та на відміну від ненадійних, надійні визнають свої помилки.